Отакий варіант парами. Це двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять. Три пари зими. Так, Continental має шість з половиною, шість міліметрів, вибачаюсь. двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять. Захисний борт. Це Continental. Модель Winter Contact S вісімсот п'ятдесят. Це буде середина двадцять першого року. Пара Continental три п'ятсот. Друга пара. Тут жирнючий стан, тут сім з половиною міліметрів. двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять. Це буде Nokian. Буде кінець двадцятого року. Ця пара чотири тисячі. І ця пара має п'ять і п'ять. Це така на зиму і літом ще дотирати потім сезон. Так, розмір також двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять. Це буде Ровелло, це китайчик. Така пара три двісті. Ітого три двісті Ровелло, Nokian буде чотири, майже новий, і Continental буде три п'ятсот.